Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні такий прекрасний, чудовий сонячний день. І саме вчора, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми святкували величне свято Вознесіння Господнє. Роздумуючи над подією Вознесіння, пригадуються такі слова, які сказав один богослов про Вознесіння нашого Спасителя. Він каже, що після Вознесіння Ісус на цій землі не має інших очей, як тільки наші очі, не має інших рук, як тільки наші руки, не має інших ніг, як тільки наші ноги, немає іншого серця, як тільки наше серце. Отже, Ісус після Вознесіння діє через кожного християнина, який в нього увірував. Існує одна така притча, що коли Ісус возносився на небо, коли вже доходив у висоти Царства Божого, його зустрів архангел Гавриїл і запитує: «Господи, скажи, а хто там внизу? Хто ці такі вогники малі, що метушаться на землі?» Ісус каже: «Це мої учні». І каже: «А що вони мають робити?» — запитує архангел Гавриїл. Каже: «Вони мають нести моє слово по всіх усюдах, по всіх краях землі». І тоді Гавриїл запитує, каже: «Господи, але ж їх так мало. Тих вогників не є багато. Чи ти маєш ще когось, щоб доносив твоє слово до людей?» Ісус каже: «Ні, моя надія тільки на них». І дійсно, після Вознесіння Ісуса на небо, Ісус залишається серед нас, християн, залишає нам своє слово. І ми, ті, які увірували в слова апостолів, ми є покликані бути тими вогниками на цій землі, нести Слово Ісуса, Його святе Євангеліє до тих людей, які ще Його не впізнали. Ісус не має інших рук, крім наших рук. Ісус не має інших ніг, крім наших ніг. Ісус не має інших очей, крім наших очей. І вся надія Ісуса на нас, Його учнів і послідовників. Тож будьмо гідними учнями Ісуса, проповідуємо Його Слово своїм життям, своїми вчинками, проповідуємо Його Слово ділами милосердя, які покажуть, що ми насправді є Його учнями в цьому світі. Амінь.